Так і я нагадую, це у нас газ, а це у нас два будинки. Ворзель, Київська область, курортна зона. З двох отаких будинків залишився ось цей один будинок. Цей вже проданий, тому дивіться, що залишилось. сто п'ятдесят квадратних метрів будинок в один поверх, дуже стильна побудова така. Ділянка вісім соток. Дивіться, є у нас зелені насадження, є у нас на ділянці вже зроблений навіс під автівки. Дві автівки стає сто відсотків. Є автоматичні ворота, автоматика вся туди підведена. Ну і дивіться, є ось ось так виглядає будиночок. Територія і сам будинок по фасаду. сто п'ятдесят квадратних метрів, ділянка вісім соток. Якщо пройти на заднє подвір'я ділянки у нас, то тут зустрічає у нас ось така, дивіться, крита тераса. Тераса, вихід з кухні вітальні. До речі, кухня-вітальня тут у нас десь сорок е, з копійками квадратних метрів. І ось так виглядає, дивіться, е, територія. Фруктові дерева вже висаджені по периметру. Є ось така мангальна зона. І ось так виглядає тильна сторона у нас будиночку. До речі, є у нас в будинку хозприміщення, побудоване там з краю, де можна складати речі різні, е, садовий інвентар тощо. Тому, хто бажає придбати будинок у Ворзелі, е, сто п'ятдесят квадратних метрів на ділянці вісім соток, слухайте, за ціною сто тридцять дві тисячі доларів. Можете телефонувати, надам більш детальну інформацію.